що нас забило самі в колодязі, це все забито в пічки. І заказали, прислали отакий роторний набір для чищення димоходу. І не тільки димоходу, але ми тими ми будемо повністю пічку в середині грубі чистити, тому що я так зрозумів, що давно не чистилось і то нема тяги взагалі димить в хаті, коли затоплюєш. І говорив я про кухню, так як ми тут палили, але дуже великий дим, що у нас. І ми думаємо, що тут десь е, треба почистити саму плиту, ну і стояка треба почистити комен. Для цього ми взяли такий ароторний набор, нам прийшов для чистення димоходів, ну і все остальне. Е, це на таку дрейку приспособується. Зараз я вам покажу, що до чого тут є. Взяли, тому що треба всі ці пройтися димарі, тому що кажуть, що воно, мабуть, вже давно-давно не Це Переходні нас, щоб до ну, 6 метрів, кому як, скільки метрів, воно чистить ним, не тільки димоходи, В цьому дим і в, в котлах можна чистити. Так, різні, різні хто що побажає. Зараз ми просто-напросто. Подивимося, як воно у нас буде іти. От є в нас така шестерка, вачка, вона буде ротором, зараз я це все свідіню, покажу. І тоді детальніше. І воно буде просто йти по цьому на таких. Бачите, я думаю, що буде все нормально. Хоч покажу. І воно буде крутити. Зараз ми попробуємо дрейкою. І воно буде розбивати, розповість, а згинається. Бачите. А треба обов'язково, бо тут двоє, палимо, чи тим поросятам зварити, взяти навіть так, щось підігріти, щоб тепліше, бо ми тут готуємо, а холодно. Тому зараз будемо, я все це, ну як то говориться, соєдинимо і будемо показувати по-малу. І соєдинили просто Майко. і ротор є. Будемо чистити, пробувати, але я ще так добре подивився, бачите, як воно це мені ще подобалося, переноску хто має полуницю. І по полуниці зверху ходити, коли суха полуниця, теж можна бачите, о, І помалу можна його збивати. Непогано би було, яка посадіна, звичайно, на мульчі. А зараз ми будемо розбирати тут, я наготовлююся собі і покажемо, як воно працює. Тож багато. Таже дуже багато є, я вже побачив по цьому. На них робиться, можна підстелити щось небудь Підстелили і будемо пробувати ми працювати нашою. О, я бачу, що багато є. О. Зараз ми поставимо другу, і я поверху, так як воно перед той, і воно буде е, далі, як говориться, у нас е, от, має, треба. Тут все така техніка, звичайно інтересна. Але зараз я вам покажу далі. Ставили друге. Гляньте. І вона. о, Перова. Мені подобалось чистити. Так, можна в ту сторону. Так, до 6. Метрів. Опла, оце, бачите, є. Контакт. Є контакт, що ми почистили непогано, але дойшли ми десь до 3 метрів, тут хватає, так як тут коментують здоровий. І зараз ми просто-напросто будемо м -м, трохи почути, як, як то кажеться, гореним. Саджую, це я чую, не розкажу історію. Раніше були плити здорові, дуже здорові були плити, і в кожному ту були різні такі зверчика. І провіряти, коли набилося, воно набувалося частенько. цим ми робили? Зараз поясню вам, цим ми робили. Ми просто-напросто брали палку на палку чи, чи льон, чи якісь тряпки, соляру. і... Ну, брали, розпалювали і сажу ту, як кажеться, спалювали. Вона як розгорілася, то такий дим йшов, і сама сажа йшла з хати з диму на моря. Дуже, але це було опасно, тому що якщо загоріться сильно, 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 так опасно було то переважно ще от тим позбирати, що залишився, тут можна пілісосу, можна все, чим захочете середину, тому що воно все рівно, я порозбивав, це позбивання, а середину все не лишається. Можна продукти пілісосом, це вже на вашій, як така, кажуть, сатті. Але я вже бачу по чому, що йшов навіть е, літі, де, де, де і курилося. Зараз я запалю зараз просто-напросто, але саді кажуть, дивіться, тут хто знає, скількох метрів, то вже другий рік тут. Не чистили так, подивилися, звичайно, з краю трохи вибрали, а саму грубу, то, то ні. Переходи, мабуть, маленькі і воно збирається на тих переходах. Прямих нема, а є переходи. І тому воно е, так. Але Будемо пробувати так, я ще прийду на всі пічки е, далі. А тут зараз ми вже я пройшовся добре. Е, зараз від, від, від О, така. Наконець продається тут все. Ще би, звичайно добре, якби ще таку денку, в тому, було б непогано. Бачите, оце такий тривер, як то говориться, для чистки. А тут потім я візьму глину, а тут я візьму, прикрию, як воно воно глиною обмазується, все рівно. І попробую тут зараз розтопити і подивимося, як воно буде тяга. Рост, розтопили, розпалили виплиту. Бачите, горить, як видно. Зараз подивимося, який дим буде з е, дворі, А так я не бачу, а це коли ми почали палити, отут у нас прямо дим шурував, як ну, сильно шурував, Дим копить. А це ми хочу сказати, що трошки я взяв різні салафанки, різне то розпалити і положив трохи е, дровець. Ну я бачу, що розпалюється, гляньте, Горить, горить непогано горить, а зараз глянемо на дворі, яка, як, як пішла там. Реакція на нашу чистку. Зараз пішло, бачите, такий чорний дим. Чорний дим, ще сажа догори виходить. Її можна буде на снігу навіть побачити. Але пішло добре. Йдемо далі, дивимося. Наша плита розгорілася, диму немає. Кому інтересно, э, кинув роторний набір для чищення димоходу. Від цілим савент. Трошка реклама, трошки так, просто я там взяв. І кому е, потрібна така штука, я кажу, що воно чисте навіть і самі. Бачите, в котлах усім можна почистити сам ваш е, трубовихід, як то каже, димар. Буде описаний у нас е, сайт в ну, відео. Так що, будь ласка, кому треба, кажу, непогана штука, мені подобалась, тому що зразу пішла тяга. Хоч можна, звичайно, було щось придумати і так, але мені... Що воно далі йде, так як на 6 метрів, мабуть, хватить і до, до кінця цього. Це тих, хто топить, звичайно, і вуглем, і, ну, і все і соснові переважно дають, та й береза дає. В копоті, у них все помаленьку, воно жирне, день до другого до сажа проліпає і робиться, що неможливо. Раніше я вдома почистив вручну, затягували, але це ми самі пічі чистили, а самий сплей вже треба чистити, звичайно, або зверху якийсь йожик кидати, почистити. Ну теж треба лізти на хату, а ще як кого зробили, зроблені не такі, ну самі розумієте. А тут почистив собі і фарбне ліцо. Так що Всім, як то кажеться, здоров'я.